Ці всі станції ми надаємо містам завжди безкоштовно, тобто і підтримуємо їх теж безкоштовно. Якщо хтось хоче встановити у себе, у себе станцію, то теж заповняйте заявку, і якщо нам локація підійде, то ми її надамо безкоштовно. Чому ми взагалі вирішили займатися громадським моніторингом якості повітря? Тому що чотири роки тому у нас виникло питання, яка якість повітря за вікном зараз. Наші дані пройшли апробацію і транслюються і всесвітніми організаціями, і є у Міністерства довкілля України додаток офіційний «Екозагроза», там також є наші дані. Щодо міжнародних організацій, то ви можете побачити наші дані на швейцарському сервісі iCare, він працює по всьому світу, на французькій платформі PlanLab.
Ця конструкція має таку вигляді палки через те, що є певні директиви Є С, якими ми керувалися при побудові цієї конструкції, а саме відстані від стінки не менше ніж п'ятдесят сантиметрів. Усі частини, окрім алюмінієвих, звичайно, були роздруковані на три де принтері та нам допомагали найшвидше покращувати саму конструкцію. Як це взагалі працює? Всередині знаходиться датчик саме дрібнодисперсного пилу. Усередині туди потрапляє частинка, та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти концентрацію, концентрацію цих частинок повітря. І безпосередньо так само передаються дані саме до наших мізків. Додатково ми ще міряємо вологу та температуру.